Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні нас трішки приморозило, дощі припинилися. Невеликий мороз, мінус 5. Запрошую вас пройти зі мною до теплиці. Хочу показати вам хризантему, яка зимує тут, і розповісти, що я з нею буду робити для того, щоб підготувати до живцювання. Зима дуже тепла. Ось так мої хризантеми стоять, зимують тут. Хто зі мною на каналі бачив, як я їх прикопувала, що я їм робила. І ось на сьогодні, сьогодні у нас 12 січня, вони ось так виглядають. Зараз приближу. Ось такі вони гарненькі. Вже вони активно почали виходити, бачите, з ґрунту. Це все через те, що температура тут не дуже низька. Ну, це й добре. Це добре, тому що інше, де зберігати в мене її немає. То я задоволена, що зима така, що можна її зберігати тут. І ще, що я вам хочу показати, поки дойду до... Тут у мене ще ж вербена. Також, хто був зі мною, бачить. Дивіться, як вона себе почуває. Ось так. Те, яка трохи, бачите, є листя сухе, а ось активно вона так собі починає також через те, що температура, знаєте, ну, не дуже холодно, вона ось так собі зимує. Поки що мене все влаштовує, в будинку, де зберігати, в мене не виходить. Те, що я пробувала, воно все сохне. Ну, сухо. Сухо в будинку, недостатньо прохолодно для вербени, тому зберігаю її тут. Надіюсь, що вона збережеться, все-таки буду її весною живцювати. Що ж по хризантемі? Дивіться, деяка, ось я бачу, не прокинулася хризантема. Не знаю чому, ну, сидить, не вилазить. А інші, деякі потрошки, деякі ось так уже, бачите, сильно. Бліді вони, ці пагінці, але ж, вони є. І ще трошки. Ну, поки що в планах в мене почати її живцювати десь на початку лютого, ставити на вкорінення. Тобто ще 2 неділі. Ну, заносити в мене немає куди її, чесно кажучи, то буду ось так. Як ніби там температури передають не такі ж, щоб низькі, то думаю, вона і надалі буде <clears throat> рости. Ось такі в мене горщики запасні були, я їх просто зверху поставила, навіть в ґрунт не закопувала, і вони також живі. На вулиці хризантема та, що зберігається, також вона нормально все з нею. Що буду робити цій хризантемі? Вірніше, вже зробила це я вчора. Бачите, я її полила. Полила я її із аміачною селітрою.
Ну, так як я розумію, це єдине добриво, яке я знаю, яке діє при низьких температурах. І ось у нас, знаєте, морозу такого, щоб немає. Тут також не було морозу, то я її трішки, зовсім трішки підлила для того, щоб вона якось вже трошки зеленіша ставала, ну і пішла більш вегетувати, для того, щоб я могла ну, зрізати ось такі молоді пагінці. Дивіться, ось оці, в принципі, їх вже можна зрізати і живцювати. Ну, я ще трішки почекаю, мені ще це зараз не потрібно. У нас ніби мінус 5, але ж дивіться, ось в мене тут вода в теплиці, вона пришерхла, тобто тут мороз також був. Але нічого, ніби поки нормально. Трішки переживаю, що я її вчора полила, а сьогодні мороз. Ну, щоб не коренева не, знаєте, не захолола так, щоб сильно. Ну, думаю, що все буде добре. Надіюсь на це. <clears throat> Тому ж дивіться, підлила її з аміачною селітрою. Знову ж таки, для того, щоб вона краще почала мені давати пагінці. Ну і коли температура буде більш-менш стабільно на вулиці плюс, я там дивилася по температурах, ніби будуть такі плюсові температури, плюс 4, плюс 2 в день. Тоді я поверху оброблю ще плантафолом азотним 30-10-10. Це також, щоб наростала вегетативна маса. Так як, наскільки я знаю, то воно діє при температурі 8 градусів. <clears throat> Нижче немає навіть ніякого смислу ці добрива давати, вони все рівно не діють. Ну, ось такі в мене тут справи. Хочеться, щоб вона, звісно, оцей полив не дав їй нічого такого поганого. Ну, вчора я зайшла, і вона, знаєте, вся суха стояла. Я думаю, ну що ж робити? Трошки підлию. Звісно, я давала небагато того азоту туди, і так потрішки його, ну, з розрахунку десь 15 грам на 10 літрів, але ж можна було більше, але все-таки боялась перезволоження. І не так не перезволоження, а щоб було багато азоту, щоб вона не пішла сильно рости, а потім, знаєте, примерзла. Буде, мабуть, ще варто обробити її фунгіцидом перед тим, як я вже буду живцювати, тому що за зиму всяке може бути тут. Як вони будуть виходити. Ось тут мені подобається, бачите, як вони тільки-тільки починають вилазити, оці пагінці.
І вони зелененькі, не бліді. Тут блідіші. Ну, ось це те, що стосовно хризантеми, яка зберігається в теплиці. Таке вирішила відео вам показати. Ще покажу мою цинерарію. Ось тут я її стригла, показувала вчора, що поставила живці. Дивіться, вона собі нормально себе чухає, і їй тут добре. В ґрунт я <clears throat> висадила, в мене там було, мабуть, що в великих ємностях я їх не закопувала, то я ось так викопала просто з відра і посадила в ґрунт. Також дуже гарненько є вона, ця хризантема, а одна ось поки тільки-тільки он видно, що дає росточки і ті на гілячках. З землі ще не вилазить вона. Ну, не знаю, можливо, їй ще рано, а можливо, там щось з корінням не те. Вербена накрита була одним, ну, шаром, так би сказати, цієї ж агроволокна, то я, мабуть, ще один зараз накину, тому що, може, їй буде й холодно. Все ж таки хочеться зберегти її. Ну, на цьому все ніби. Що ще про хризантему хочу сказати, що ось я її починаю, зазвичай я починала живцювати на початку лютого, для того, щоб, ну, вона довше вкорінюється за петунію, їй потрібен час. От, але вона, ну, коріння, мені здається, довше появляється, але потім вона краще себе почуває, чим петунія. Вона не така ж вибаглива. Тому я завжди їй даю десь 2 неділі для появи корінців таких гарних. Ну і потім ще десь 2 неділі, щоб вона гарно наросла. Це десь в мене займає місяць вкорінення, все повністю, ну, таке до того, як її я продавала. Ну, так були ті роки, я, знаєте, в теплиці не зберігала, я просто заносила в приміщення. Коли отак вони вже починали вегетувати, я їх заносила в приміщення і вже, знаєте, вони в приміщенні краще себе починали оце нарощувати оцю масу, я її так позрізала, зрізала, зрізала. <clears throat> В теплиці, звісно, воно так не наросте, як в будинку, ну, буде повільніше, тому я не знаю, як це буде по термінам. Можливо, все залежить від погоди. Якщо погода буде тепла, вони підуть рости краще і скоріше я їх почну зрізати. Ось, до речі, дивіться, бутончик. Ну, бідне, вже хоче розквітнути. Ну, це, я думаю, це в мене ця ж жовта великоквіткова. Я думаю, то вона.
Ну, на цьому все. Таке відео. Кому було чимось корисне, поставте вподобаючку. Також чекаю на ваші коментарі, як ви хризантему свою зберігаєте, як ви її виводите до весни. Ще, звісно, рано, але вже пора про це думати. Хоча, знаєте, якщо дасть мінус 10, то все затормозиться. У мене тут ось, дивіться, є агроволокно, коли у нас було, мабуть, двічі понижалася температура, було мінус 14, то я вкривала її зверху агроволокном ще ось цим. Воно таке цупке, в два шари я ним вкривала. Ну, вже точно на цьому все. До побачення, миру нам та гарних квітів. Чекаю на ваші вподобайочки, і на нових глядачів, ну і на ваші коментарі. Від цього багато що залежить. Миру нам та гарних квітів.